Сьогодні це взагалі історична мить. Під час воєнного стану ми змогли відкрити таку прекрасну магістральну вулицю. Ділянка, яка веде до центру від квазікільця, вона дійсно дасть можливість людям рухатися, побудувати свої маршрути так, щоб бути швидше і в центрі, зручно за пару хвилин проїжджати цю ділянку. Ця ділянка була одна з самих складних. Перед будівництвом її намагалися всі об'їхати, вона була непроїзною, швидкість руху була мінімальною, там 5-7 км. Це було взагалі жах по цій вулиці. Двічі сам особисто різав шини на автомобілі по цій ділянці до ремонту. Так що надіюсь, що зараз вона максимально сподобається учасникам руху, тому що постаралися задовольнити всіх учасників дорожнього руху саме на цій вулиці. Є, якщо там деякі пропозиції від окремих учасників, ми їх зараз опрацьовуємо і спільними зусиллями прийдемо до якогось позитивного результату. Друзі, дивіться, що нам ще залишилось зробити на цій прекрасній вулиці. <clears throat> Ми маємо зробити розмітку на асфальті. Ми маємо відділити велосмугу від дороги для приватних автомобілів. Раз. Друге, розмітку на бруківці. Треба хоча б місяць, щоб транспорт поїздив і зняв цей верхній шар суміші цементної. Тому що якщо ми зараз нанесемо розмітку, реально вона дуже швидко зійде і кошти бюджету будуть витрачені впусту. Для цього, щоб цього не було, треба трошки дочекатися, щоб очистилися від сумішей бруківка. Тут даємо 10-14 днів після укладки асфальту і буде можливість вже наносити розмітку, щоб вона класно трималася. Почнемо розмітку по асфальту робити, мабуть, вже наступний тиждень. Треба дозавершити озеленення. У нас по плану висадки ми знайшли варіанти, щоб висадити 85 дерев. 43 вже висадили, 42 ще будемо досаджувати. Кущі ми висадили близько 500 кущів, по плану у нас в районі 1000. Також будемо досаджувати на цій вулиці. Громадський простір. Необхідно буде ще обладнати лавочками, запустити, щоб було, провести озеленення на громадському просторі. Окремі примикання, окремі там зауваження були і пропозиції мешканців. Окремі моменти ми постараємося так зробити, щоб було людям максимально зручно. Хто вже цю вулицю намагався використовувати навіть під час будівництва, і деякі моменти є, ми постараємося ці елементи максимально адаптувати під потреби мешканців. Максимально. В межах проекту. Що стосується світофорів. Світофорів запускаємо сьогодні, поставили програму адаптивності, перевіряємо трафік, вивчаємо можливості, вивчаємо динаміку по руху. Тобто ці цікаві речі мої хлопці з відділу транспортного моделювання вже доповідали для вас.